Добрий день, любі діти! Зараз вашій увазі відеоурок мужності "Герої Вільнянського краю". В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі, о четвертій годині. Моя Україна, вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна, Чорнобиля дзвін і привід у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україно! Україно моя, Симиренковий сад і слово Тараса Пророка, моя Україна не знає назад, вперед її кроки. Моя Україна неподолана ніч, на пепелі виросте колос, моя Україна Зеленського клич і народу призивний голос. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година, засяє у світі, як нова зоря, моя Україна. Першого жовтня відзначається велике свято – День захисників і захисниць України. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом нас не залякати, всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка, шановні захисники і захисниці України. Боже, бережи єдину, рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли, дай свободу і мир всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину, незалежну Україну. Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною власного життя свого ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину. Будь ласка, кожен воїн, повернись.
Але, на жаль, не всі воїни Вільнянського краю повернулися додому. Давайте зараз поіменно згадаємо всіх тих, хто загинув за роки дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі двадцять другого, двадцять третього років. Олександр Основа загинув, він був у дев'яносто третій бригаді і бій двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого став для Олександра останнім. В школі, в якій він навчався, а це Вільнянська школа номер один, на його честь встановлено меморіальну дошку. Ушаков Павло Геннадійович загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу з оточення поблизу міста Іловайськ. Фурдик Дмитро Миколайович був у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді. першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року призваний за мобілізацію і сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого загинув у бою з російським збройним формуванням в районі аеропорту Донецька. Дмитру присвоєно посмертно орден за мужність третього ступеню. В школі, в якій він навчався, а це Вільнянська школа номер два, встановлено меморіальну дошку на вшанування його пам'яті. Дмитрієв Юрій Іванович у дві тисячі чотирнадцятому року, році став командиром взводу Запорізького батальйону «Скіф», а у лютому дві тисячі п'ятнадцятого був відряджений до полку Дніпро один. Помер він вночі тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова в результаті поранення ворожим снайпером під час несення служби на передовій у селищі Піски під Донецьком. Лікарі дев'ять днів боролися за життя Юрія. В школі, в якій він навчався, це перша школа міста Вільнянська, встановлено меморіальну дошку його пам'яті. Також, де він працював, а це саме у поліції він багато років віддав роботі, теж є меморіальна дошка його пам'яті. Вулицю Островського перейменовано на честь героя Юрія Дмитрієва. І в кінці вулиці встановлено пам'ятник.
Шумила Анатолій Іванович сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року отримав поранення, несумісне з життям в бою. В бою поблизу Чорнухине, Попаснянський район, Луганська область. Нагороджено його посмертно за мужність орденом третього ступеня. Волощук Михайло Володимирович був членом самооборони Запоріжжя з перших днів її створення у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Також пішов служити в добровольчий батальйон Дніпро один і загинув, на жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році. Володимир Капралов загинув дві тисячі сімнадцятого року. Герої Вільнянщини двадцять другого — двадцять третього років. Подивіться на ці обличчя. Це наші герої, якими пишається наш край. Дмитро Дрожденко, Сергій Кисельов, Олександр Скидан, Роман Кулебякін, Олексій Колесник, Андрій Галич, Іван Куракін, Микола Стаськів, Сергій Сагайдак, Андрій Зайковський, Олексій Смола, Роман Бережний, Ігор Юрчишин, випускник нашої школи Олександр Мінін, Микола Кирик, Ігор Свиридов, Олександр Боришполець, Максим Яремко, Олександр Крючков, Захар Собєнін, Олександр Тонконог, Дмитро Міщанчук, Віталій Пушняк, Володимир Колодяжний, Віктор Стефанюк, Роман Земляний, Андрій Сірий, Андрій Тарковський, Володимир Прилуцький. Герої не вмирають. Герої живуть в наших серцях і в нашій пам'яті. Вічна пам'ять синам Вільнянського краю. Оголошується хвилина мовчання.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоби пісня і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно. У мирний час в нашій школі проводились зустрічі учнів з героями зони антитерористичної операції. Наші діти давали концерти, виготовляли листівки, робили власноруч поробки для того, щоб подякувати нашим захисникам. Вихованці нашої школи взяли участь у обласній патріотичній акції «Сильні люди», присвяченій Дню захисників та захисниць України, та привітали їх зі святом, виготовили листівки та обереги. Янгол-охоронець Клюшник Ліза.
Янгол-охоронець Стадніченко Іван.
Нехай буде мир на моїй землі, моя рідна, не плач, сльози свої утри, нехай ворог піде, не злякай мене, Господь бережи, Україну спаси.
Клименко Катерина. Повертайтесь живими. Десятий клас. Хачава Марат, четвертий А. Листівка «Слава Україні».
Я не боюсь, зі мною ти.
Антощук Юлія, четвертий А клас. Вітаю захисників зі святом.
Я не боюсь, ти захист мій.
Дмитренко Рустам. Вітальна листівка зі святом вас.
Нехай ворог боїться та мліє від страху, бо за мене заступник веде цю війну, він сильніший за всяку його зброю, не поранить мене, не впаду в бою.
Птах миру. Дмитренко Рустам, четвертий А клас. Колєснікова Поліна, четвертий А клас. Листівка «Слава Україні! Любимо вас».
Я не боюсь, зі мною ти, не страшно стало мені.
Ряба Володимир. Повертайтесь живими, ви наші герої. Васюк Віолета. Вітає з Днем захисника України всіх наших захисників і захисниць.
Я не боюсь, ти захист мій, не страшно стало мені.
Мухін Давид, шостий Б клас. Листівка «Моя Україна».
Нехай буде мир, нехай буде мир, нехай буде мир на моїй землі, нехай буде мир, нехай буде мир, нехай буде мир, не страшно стало мені,
Хаустов Артем, шостий А клас. Листівка «Україна понад усе». Оберіг виготовила Рябуха Світлана, шостий А клас. Робота Родіна Артема. Дякую.
я не боюсь, зі мною ти, не страшно стало мені,
Малюнок Тамаренка Ельвіра. Слава Україні. сьомий А клас.
я не боюсь,
Поробка Колесникової Анастасії.
ти захист мій, не страшно стало мені.
Зе Ес У. Незламна Україна. Роботу виконала родина Ключан. Всі учні нашої школи цієї родини виконували роботу. Браслет «Оберіг» Столярова Марія, третій А клас. Прапор України Єременка Дмитро, третій А клас. Амулет Янголятко Бесарабченко Михайло, третій А клас. Амулет Серце України Бесарабченко Владислав, третій А клас. Тищенко Глеб, шостий Б клас. Листівка «Віримо, дякуємо».
Божовська Ліза виконала листівку привітання для наших захисників, шостий Б клас. Сичов Артем, Янгел-охоронець, восьмий клас. Маковський Ілля нам зробив власноруч Янгола-охоронця, восьмий клас. Халімон Станіслав написав лист до наших захисників і захисниць, що поверталися живими. Ми – нація, яка під кулями сміється, пише вірші, народжує дітей. Ніколи і нікому нас не перемогти. Боже, храни Україну! А я бажаю вам всім мирного неба, щасливого дитинства і завжди посміхатися, тому що перемога буде неодмінно за нами і все буде Україна. А я дякую вам за увагу. Хочу вам сказати, що якщо є у вас бажання передивитися фільм, який виклала на своєму сайті Вільнянська міська рада про захисників громади до Дня міста Вільнянськ Незламний, ви можете подивитися за цим посиланням. До побачення, до нових зустрічей!